Привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися розумною думкою про одну свою дурість. Впевнений, що мій висновок і досвід стане наочним поясненням, чому для деяких з вас а, так важко вивчити англійську. Погнали! А з дві тисячі п'ятнадцятого року я працюю вчителем full-time, і це вже дев'ять років. І я мушу зізнатися, що я так і не навчився заробляти, масштабуватися. Я а, не вмію це робити якісно. І сьогодні я приходжу до одного висновку, що я просто цього не хочу. А точніше, я не хочу працювати за певними правилами і за певними законами. Так само і ви в англійській. Ви нібито хочете англійську, але ви не погоджуєтесь на інші закони, інші правила, на те, що ви якось маєте діяти не так, як вам хочеться. По-хорошому, що мені потрібно піти до якогось наставника або а, маркетолога, або бізнес-лідера, який вже досяг певних успіхів, і в ньому повчитися. Але якась моя гординя, моє его просто не дозволяє мені цього зробити. От мені більше а, зручніше і хочеться залишатися, умовно кажучи, в незнанні в цьому аспекті, аніж переступити через себе і почати заробляти гарно. Ну, це означає, що я не дуже то і хочу цього. Так само і у вас в англійській відбувається, що замість того, аби піти одразу до гарного наставника і слухати все, що він робить, дати свій час, змінитися, і тільки тоді буде англійська, підсвідомо ви від цього йдете, бо не хочете змінюватися. А на даний момент а, картина така, як є. А, я розумію, що коли я працюю за певними алгоритмами, які там надиктовує Інстаграм, у мене просто падають охвати. Як тільки я намагаюсь працювати правильно, старанно, так як треба, охвати падають. Як тільки я м, намагаюсь щось там створювати, креативити, що згодом я бачу як тренд, а, наразі це не заходить, бо все має бути вчасно. А, і так, як хоче аудиторія, а не так, як хочеш ти. А, це мені теж не подобається. Мені не подобається, що щоб зростали мої охвати, як оце відео, там, де я в ковбойській шля-, шляпі, абсолютно без всякого сенсу, сижу дві секунди, отакі відео набирають а, просто багато переглядів, багато переглядів без всякої реклами. А, і в мене просто виходить от те, що виходить, я сижу такий і розумію наступну штуку, що я занадто розумний, щоб робити оці дурниці, такі примітивні сценарії тіктоку і щось там награвати. І занадто дурний, щоб робити саме те, що треба, вчитися монетизувати свої знання і реалізовуватись як бізнесмен. Ну, якось так побачимо, може це зміниться.